Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні хочу вам розказати чудову історію, як ми купили клієнту квартиру. У нього був запит на однокімнатну квартиру для своєї мами. Бюджет був 50 тисяч доларів і хотів він далі квартиру в Голосіївському районі. Отож, зараз я вам буду показувати, що ми дивились, але, на жаль, не всі квартири я вам зможу показати. Тож, перша квартира – це у нас Perfect Town, ціна її 52 тисячі доларів, 26 квадратних метрів, по-моєму, і десь там був 17-й поверх. Це ми зафіксували. Перша. Потім другу ми дивилися в Кришталевих джерелах, але ця квартира знаходилася в самому кінці комплексу, вона була непогана. А тут у нас 41 метр, ціна її 52 тисячі доларів. Так, ну це ми подивились. Далі, де ми були? Ми були у Паркленді. Паркленд ви всі знаєте. Ми там дуже багато здаємо, вам показуємо взагалі квартир. Тут у нас також дві квартири студії по 24 і 26 квадратних метрів. Однієї ціна була 52 тисячі доларів, а іншу нам ще другу показали за скільки вона, не пам'ятаю, десь приблизно за 60 тисяч доларів вона буде дорожча. Симпатичні ремонти, все гарно, але засмутило те, що там все на електриці. Бо на сьогоднішній день це, як ви розумієте, не дуже. <laughs> Взагалі не дуже. Тому ми шукали далі. А ще дивилися там квартиру на Заболотного, ще дивилися квартиру в центрі, також в такому бюджеті, але все було не те. Тож зараз я вам показую те. Це в нас кришталеві джерела. Я просто сюди прогулявся з клієнтом, це все йому показав. Він взагалі не хотів сюди їхати, бо вважав, що це взагалі не Київ, що це далеко, що не буде зручно. Але я ж кажу, завів, показав, взагалі все сподобалося, сподобалася територія, просто сподобалася інфраструктура. До метро, до речі, не також і далеченько, якщо чесно. Але більш за всього, я ж кажу, клієнт захотів купити для мами, бо така була територія. Ну і по квартирі. Вона у нас 36 квадратних метрів, ціна її була 56 500, торгували на 54 500. І от таку квартиру ми купили. Вона в ідеальному стані, техніка Bosch, усі діла. От така історія. Тож звертайтеся.